Всім привіт або доброго вечора. І що ж, я так помітив, що вам заходять більше ролики з простими машинами, які можуть дозволити собі практично кожен. Тому для вас я знайшов парочку таких автомобілів. В даному варіанті виблядок АвтоВАЗу. Десятка.
Вай в тонері вся, бля.
Так ось десятка в нашому випадку. Тобто, що нас з нею таке пов'язує і що в ній такого є особливого? Е, одне з особливостей. На неї дрочать всі в Дагестані.
Вай, бля, прикинь, да, эй!
Вони її дуже сильно люблять. Десятка. Що вона себе представляє? Це є та якби АвтоВАЗ хотіли зробити свою першу іномарку. Що вони, чим вони її малювали? Ну, хер його знає. Чим вона може подобатися? Тепер так. Газові опори. І видно по всьому, що це є штатно. Ну, блін, не на всіх преміальних автомобілях таке є. Навіть на Toyota Camry такого нема. Тут її можна зато похвалити. Так.
І то єдине, за що її можна похвалити.
Тут у нас ще є наш любимий шеснарь. шістнадцятиклапанний вальве. Коротше, шістнадцять, шістнадцять вольво в нього під капотом. один і шість, шістнадцять клапанів, один і п'ять, шістнадцять клапанів. І все решта ще можна зайти в восьмиклапані. Не знаю. Всі дуже сильно на нього мастурбують, на той шістнадцятиклапанний двигун. А що в ньому такого прикольного, я не можу зрозуміти для себе. Так, але як ви бачите, власник тут трошки приклав своєї руки. Тобто свою творчу натуру він проявив тут трошки. Поворотники у нас затоновані, вигляд міняє. Так. Лобове стекло, вітрове стекло, лобове, як завгодно, теж затоноване. Ну, тобто, яка десятка може бути без тонера? Ну, мусить бути хоч щось добре, хоч якийсь вигляд.
Вай в тонері вся, бля.
В принципі, якщо так про неї щось дивитися, ну, вигляд такий собі. Вигляд такий собі, але як машинка на себе, ну, вона тихша, ніж дев'ятка, можна сказати. Так. Вона тихша, там вже панель та не товчає і так далі. Та якби як проблема дев'ятки, дев'яносто дев'ятих, тих самих навіть е, дві тисячі п'ятих років, там панель просто мозок тобі винесе. Все, в принципі, про мотори розказав, коробки у нас п'ятиступеневі, йдемо в салон. Хулі.
Так, і ось ми попали в цей бункер. Вона мене вітає з чимось. І отут все отак. Тобто дивимося ми на неї, ну панель мені тут не подобається, я вам зразу кажу. Я не розумію, як можна додуматись було зробити отакі кнопки. Ну, от то куди воно? Ну, типа, як так? Ну, сама, сам щиток приборів, типу, він класний, типу, нормально виконаний. Ну, от все решта, ергономіка, ну куди? Ну, то, то все, то дно. То є, ну, нікуди. Дефлектори в нас. Ну, навіть тут вони, блядь, виглядають уйобськи. Я вже перепрошую, що я так сильно вже висловлююся. Лихословлю.
Спокійно, спокійно, все, нагулявся ти.
То ти ставиш там. <clears throat> Ставиш!
Та я.
Сунул, брат!
Ставишь как вторую, бля.
Ставиш как родную, бля. То у нас є така не конче інформативна панель, тобто як щось бортового комп'ютера. В АвтоВАЗу ще такого не було, тому вони просто сюди впаяли такий якийсь калькулятор. Навіть без кнопок. Тут у нас вже якась, типу, кліматична установка, можна так сказати. Тут написано у нас температура. Але то ніфіга не клімат-контроль, воно просто як наставили і так і воно і дує. Така сама штука є і на сто двадцять четвертому Мерседесі. Що просто в тебе пише температура, а температура буде постійно, типу, херачити однаково. Майже як Мерседес, бля. Тут второй дал. Е, коротше, перша з хрустом, друга з... Блядь, чекай, ні, перша, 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 стоп, перша, перша з буксом, перша, перша зі свистом чи перша з буксом?
Перша зі свистом. Ні, перша з буксом, друга з хрустом, третя зі свистом, четверта з кайфом.
Та. Ні. Третя з якраз і цей, блядь, типа, з кайфом.
Ні, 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 диви, диви. Перша з хру... е, перша з.
Перша з бустом.
Чекай, не з бустом.
З бустом, блядь.
Перша зі свистом, друга з хрустом, третя з кайфом, четверта з клином.
<laughs> Сука, буст. Перша з буксом, друга з хрустом, третя з клином.
З кайфом, а четверта з клином.
Стоп, ладно, нехай буде так, дивися. Ще раз, ще раз. Ти шо, блядь, дурак?
Та в'єбе.
<laughs> Ну тут все так ремонтується, ну то все так ремонтується.
То знаєш, такий вірту... То контроль. То цей.
<laughs> Сука, то в Мерседесі такого нема. Я, блядь, <clears throat> чесно, кайф.
То, то remote control.
Машина кайф. Беріть, пожалієте. Ергономіка салону, повертаємося, бо ми дуже часто збиваємося. Я сиджу ніби перехилений так на один бік. Тобто, як мене тягне до дверей. Тому я тут, як коли їду за, ру... за кермом, я мушу так от сидіти, типу, ж, ну, хоча б ж хоч, хоч якось, типу, впертися в, сі... в сидіння. Тобто бокової підтримки ноль.
Е, бокової підтримки нуль, спинка така собі, сама посадка на два. Тобто ще трохи не дотягнули, не доросли вони, бля. І ще ми поговоримо зараз в салоні. Вибачте, що в салоні, але ми поговоримо про мотор. Вони той один, і, блядь, один і шість, вони то пхають от, і досі. Я так знав, що вони там в себе там на болотах, вони пхають і досі ті мотори в свої, типа, нові машини. Шеснарь, восьмиклапаник, нічого не міняється, ще, блін, з динозаврів. І ось так отак.
Та що тут говорити, чуєш? Вони цю сімерку випускають, випускали до десятого року.
Сім'йорку до десятого... А, чекайте, вони четвірку, блядь, до п'ятнадцятого року випускали.
От в тому і прикол.
Та, ні, ну то...
Отакий, отакий розвиток.
Еволюція, еволюція.
Еволюція.
То є еволюція, тобто, тобто, весь, ну, типа, там же все. Типа, там дальше відправна точка, все, капець, станція деградація дальше, все, там, ну, більше нема нічого. Там як інженери фуфло, так і, блядь, люди самі. Перепрошую, збилися трошки з теми. Но сама машина по собі, типу, якщо кайфанути, то вона така, типу, просто огляд на відчуття. Дун, блядь, дзеркала нема. Диви, сві- світла музика.
Чуєш? А прикинь, якщо би тут.
Да ні, то той прикол.
Знаєш, знаєш, чуєш?
Ти, ти бачив? Ти бачив? Дивись, типу, я,
Та, та бачу, бачу.
я на козирьок, типу, натиснув, воно включилось.
Та все хватає.
Диви.
Чуєш, а прикинь, якщо тут саб поставити, то ж реально музика світло буде.
Реально буде, типу, а ну зараз якусь там музичку на монтажі, бля, вставиш, типу.
<laughs> Та ти, блядь, кри...
Малиновый свет, малиновый свет.
ти, ти кришу повернеш, чуєш? Та давай вже розказуй за салон.
Так, тут у нас є такі заслонки, щоб щось там регулювати. Ви чуєте, який там звук? Тобто, типу, його навіть, його навіть в редакторі не треба підсилювати.
За кілометр чути.
Е, тут у нас магнітола вже не штатна. М, Акустика тут не знаю, яка вона, можемо зараз перевірити і продемонструвати. Саунд, е, як то?
Ні-ні-ні, включи пацанську музику.
Яку пацанську тут нема?
Блютусу нема?
Нема. Чи є?
Е, та все, то викини то.
Чекай, чи є? Аукс? Нема блютузу. І годинник. І в нас ще тут є годинник. Я не знаю, хто на нього буде дивитися, але я не бачу дванадцятої години. Ну, я сиджу. От, ну, дай, дай камеру, дай камеру. Я сиджу, я не бачу дванадцятої години. Тобто ось тут от все ось, ось так. Блін, як тут? Та чого не пок... Да, блядь, не видно.
Та давай сюди, горе оператор.
Тут і бункер. Чекай, я відкрию двері, щоб хоча б щось було видно.
А чекай, нас тут стеклопідйомники, чуєш?
Блок управління.
Відкрий.
Дивись, та він не працює.
А.
<laughs> Тут піздець. Стеклопідйомники. Блок стеклопідйомників у нас отак. Отак во. І він ні, ні, ні одна не працює.
А як вікна відкривати?
Та ні, чекай, чекай, стоп. Дивись, дві заглушки. Дві заглушки. От, реально, то не кнопки, то заглушки. І два стеклопідйомника. Піздець.
Чуєш, а якщо реально без приколу, може його просто обірвали, щоб завжди в бункері бути?
Блядь, чисто на пацанських, блядь, тих женях. Та. Вот у нас якось так то все. Це наша безпека. Оце наша безпека. Тут є наша безпека, це є... Це все, що є тут з безпеки, бо тому що в краш-тестах вона набрала, е, наскільки я не помиляюся, це є ноль. Бо тому що, ну, це є, ну, прям, то, то є дно. Типу, в тій машині ліпше не розкладатися. Але якщо ви вже стали таким власником такої машини, от прям жити не можете без десятки, ну, то вже ладно, просто будьте акуратнішими за кермом, дивіться за тормозами, за тормозною системою і за резиною, щоб вона у вас була завжди хороша. Тут у нас є коректор фар, він як, блять, не працює. Ну тут, блять, бачиш, куди я б'ю. Я, я, я нонсенс, класно, блядь.
Чекай, чекай, зараз погасне, я дещо попробую.
А, ну, в'їби, типа, ну, тут, тут.
Ні-ні-ні, та там, там, диви.
Алло, включайся.
Давай.
Воно все піде в огляд, все. Е, е, у, аварійка. Аварійка?
Червоним світить. Чисто на пацанських движениях.
Та ти чуєш? Ні, ти чуєш звук? І вона в нас тут. Типа, зовсім незручно. Навіть якби було тут, то теж незручно. А ну чекай, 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 давай прикол подивимося.
Прикинь, вони ж реально...
Охереть.
Ти прикидаєш, вони ж реально індивідуми. Вони ж реально індивідуми. І аварійку зробили тут, з боку пасажирського, а тут, блядь, дві заглушки.
Так. Ну це ж би було. Ну це ж би було реально зручніше. Ну це ж би було реально тут зручніше.
Сука, та вона, та вона руками розбирається. Давай переставимо аварійку, нахуй.
Та потім переставимо, коротше, приїдемо, блядь, переставимо. Власнику трошки зробимо, блядь, порядок в машині. Попільничка. Ну вона, типа, довіри в себе не внушає, бо тому що вона вся отакаво. Блядь, отакаво вона вся. Так як ми люди курящі, тому вона для нас так якби як потрібна. Але це, ну, воно все таке. Тому у вас, ну, салон буде постійно засраний. Я не розумію, як можна їхати, типу, і курити отак. Або так. Ну ти ж, типа, ну, не вцілиш. Блядь, ну, коротше, все отак у нас тут. Коробка передач. Тобто по коробці передач, ну, переключати зручно. І передачі всі навіть чіткі. Що стає, хуй там.
Тому в нас якось ось так тут все. От що роблять власники, от до яких методів приходять власники, щоб хоча б якось вирішити проблему, типу, щоб воно хоча б якось трималося докупи. Кріплення при розборі самі, все зразу, ну, йде зразу нахер, на амінь. Не міняти через це панель, правильно? Правильно. Бо тому що коли її будеш складати новою, все одно всі, блядь, ті кліпси, вони підуть туди ж, вслід за кораблем. Не знаю за ким. І цей. І тут от просто поставили шайби і закрутили на самонарізи. І тут так само, хоча машина в нас ще збережена, ну реально збережена. Тобто власник за нею дивиться, дивився. І от якось воно все отак тут, ну, десятка. Ну, десятка. Ручки нема, заглушки, щось поставили. А, блядь! Охуєть, блядь, голка, прикинь. Піздець. Сука, паранормальна хуйня. Е, ручки у нас. Потім покажу. Все, тепер ми переходимо до заду. Дивись. Диви, о, диви, диви, в чому прикол? От всій абсурд ситуації. Тут якась херня. В нормальних автомобілях, тобто більш сучасних, е, з такою фігньою, типу такими прорізами, це робиться просто мікрофон. Так якби для голосового зв'язку. Тут вони просто для заднього пасажира зробили таку херню, блядь, ну, не знаю для чого навіть.
А чо підсвітка не працює?
<laughs> Та, блядь, зараз і та не буде працювати. Так, ручка страху. Ручка страху у нас є от така, ну, типу, щоб не позоритися з бізнес-класом, там, з доводчиками. Просто вкліпали отаку, типу, херню. Вона величезна, вона метрова. І отут у нас просто крючок, щоб щось повішати. Ну він теж довіри не внушає, бо тому що він отак все гнеться. Хоча він якийсь вроді би як резиновий. І так і в нас, тобто аналогічно з другої сторони. І зараз я вас попрошу камеру, пане оператор. Як стоїть сидіння? Тобто от я сиджу рівно. Ось так, отак стоїть сидіння. Ну, от собі уявіть. Отак боком, раком боком, отак.
Так само, як ти знімаєш.
І от якось так. Закриємо ми двері. Ми зараз нічого не будемо бачити. Мусимо потерпіти. В таких умовах вже знімаємо. Ну, довіри машина не внушає.
Чекай, чекай, щолкни, щолкни пальцями.
Тобто.
Ти, блядь, та ні, так не.
Що?
Давай, щолкни.
О.
Все.
Що там? У нас навіть є, можна регулювати по висоті в нас пасок безпеки. Блять. А то тяжко. Ну. Тобто, десь на швидкості ти того не зробиш, якщо тобі незручно. Треба попотіти, знаєш. Тобто, як наставив, так і нехай вже краще буде, і ліпше до того не повертатися ніколи в житті. Тобто тут у нас є полка, на ній завжди бардак. Тут у нас є для центрального пасажиру у нас є пасок безпеки. І тут у нас є ще підлокітник.
Є ще така функція, наприклад, в май, в Майбаху така функція.
Він зйомний.
Хотів собі повернув так, отак от собі розвалився отак. Типа на широкому, перепрошую, їбалі. Розвалився собі отак і так типа сидиш.
А ще третя функція: хотів, розвалився в багажнику. Якраз тут можна залізти.
Та, а ну чекай. Ну то машина така, ну типа я не можу інакше до неї ставитися. Мусите вже якось типу потерпіти. Бу-бу! Блять, тут сабвуфера не хватає. Тут у нас відкидаються спинки на задньому ряді. О, взагалі навіть нічого нажимати не треба. Все отак.
О, тудою ти точно в багажник залізеш.
Та, точно. Давай. Ух, блядь, диви, диви. Коврик з багажника, блядь, прикручений сюди, до самого сидіння.
Технології.
Технології майбутнього. Ну, Ілон Маск просто, блядь, курить, дуже нервується і курить збоку. Тут у нас динаміки сйомні. Отако. Тому у нас якось отак воно все. Стоп! Фішка! Фішка машини. Блядь. Двері погано відкриваються. Багажник. Блядь. Є, відкрився. То з кнопки це вже є рівень. Все, ну, це є прикольно. Тому йдемте ми тепер у багажник. В прямому сенсі. Тобто ми це будемо робити ось так. Ось, це в нас є фішка багажника така. Е, тут у нас є всякі колонки, полка в нас є гарна, стяжка висить, не знаю для чого, яку вона функцію тут виконує, вроді би як ніякої. Тобто тут у нас є така підлога і всякі е, карманчики для того, щоб щось покласти. Ніби як похоже на нішу під акумулятор.
О, ти там, до речі, не бачиш, я ж тут розкажеш, тут запаска, напевно, має бути.
Тут має бути запаска, але в більшості випадків тут є не запаска, а газовий балон. Тому у нас якось воно ось так. Дивись, я проліз. Оп. Курва, Гудіні. Ти одинокий хлоп.
Тихо, тихо.
Це в нас ось, ось так. Ну, але сам багажник він об'ємний. Тобто сидіння самі відкидаються. Тобто ми щось можемо привезти. Вже за ким ми там розганяли в салоні, вже стемніло. Тут у нас блок управління фарами, тобто не управління, а просто блок фар, там лампочки і так далі. Це в нас ребро жорсткості, щоб, ну, ну це є, блін, метал одиничка. Навіть не одиничка, може нуль цілих п'ять десятих міліметра метал. І це у нас є ребро жорсткості. Тобто, ну, тут все так, ну, бо це є АвтоВАЗ. Тому у нас якось ось так тут. Можливо, ви і кайфанули від цього огляду. Якось так, це було більше для кайфу. Закриваємо багажник. Пробуємо закрити.
Диви, як то робиться. Це піздець. Ти що, блядь, ти там погнув?
Диви! Так, тепер давайте ми проїдемося. Той чи не той? Ти мене заведуть. Блін, ну от чим вони думали в дві тисячі п'ятому році, коли вже Renault Megane всю, типу, в, в, давав, типу, продукцію з безключовим доступом? Вони, блядь, два різних ключа роблять для того, щоб одним закривати двері, а другим заводити машину.
Індивідуми.
Та то ж, блядь, срака. Інший ключ підійшов. Зашибісь. шістнадцять. Заводиться, блядь, навіть лампочка, блядь, сильніше почала світити.
Вай.
Тепер ми давайте проїдемося. Ми завжди прищіпаємося, бо тому що навіть, навіть хоча б в автовазі, ми завжди прищіпаємося. Вікно. Я його відкрив. Вікно, я його закрив. Прикольно, прикольно. Все.
Ну і кому придумали ті стеклопідйомники?
Кому-то придумали, що так, блядь, набагато зручніше. Він взагалі не їде, блядь. Нахвалений шеснарік. Ось, якось отак. Ну, типа, по поведінці машина, вроді би вона така прогнозуюча. Типу, ти можеш, в принципі, спрогнозувати її подальші рухи. Ну, але це все не... Ну, таке. От, ноль. Вот. Це є холостий. Е, тобто це в нас зараз колеса взагалі не зв'язані ніяк з рулем. Типу, я можу от так от хитати, типу, воно все одно буде їхати прямо. Рульошка в нас. Ну, така ватна, вона така ватна, капець. І, в принципі, це в нас якось ось так. Шумоізоляція. Ну, що по шумоізоляції можна тут говорити? Панель не товче. Плюс. Панель не товче. Це єдиний плюс. Все, все решта, типу, ну, тут все зроблено отак, от. Вот, ну, типа, ну. Ось так воно все. Ну, без слів. В принципі, що вони, що вони хотіли, типу, тою машиною доказати? Я не, я не розумію от просто логіку АвтоВАЗу, як можна кліпати одну і ту саму, блядь, платформу і машину, блядь, ціле життя і бути довольними. А люди хавають. Я не знаю, чи там люди лишилися. Ну, хтось тут хаває. І саме шкода, що в нас теж такі машини, типу, є з ноль безпеки і так далі. Типу, в принципі, машина для кайфу класна, для кайфу, для такого, типу, що ну просто не скучно, не скучно з нею. Тобто ти отакий, все, і Не скучно з нею, коротше. Вот і все. А все решта, типу, ну, от просто як з точки зору використання, типу, автомобіль ніякий. А ну чекай. Це тріндець.
Трошки не їде.
<laughs> Чекай. Диви, як фар. Лінзи, блядь, лінзована оптика. Ну де таке? Ну, ну, типа, ну, якщо ви щось бачите, як воно світить, ну, взагалі не світить. Ось. Ну, в принципі, от дальнє, дальнє. Чуть-чуть щось міняє. У мене на Volkswagen, блін, було отаке от світло. Типу, то на ближньому. То противотуманки так тільки світили. Оригінальні. От, якось так. Четверта. Ну та, він тягне, він з низів тягне, підтягує, та, нормально. Тобто, ну, він їде. Трошки там на свої цей. На свої там кінські сили. Ну, ну нею страшно більше сотки їхати. Мені попередній власник говорив, типу, що ця маш-, що він нею тиснув сто вісімдесят, вона більше не їхала. Не знаю. Я би боявся на такій машині так їхати. От, якось так у нас все. В принципі, робити висновки вам. Бувайте. Все для вас. Ставимо лайки і просто дивимося наші погляди. Ми для вас стараємося. Люблю вас.
ნუ მე თამაშები ნარკო ნარკოტიკი ტაკო ტაკო და ტი კაკა ჩემი არის თქვენი მართლა გინდა გაცრუბი საკ საკ აცრუბი მაგარი დაბოლი დაბ დაბოლი ჩე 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 მოდი ჩე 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 მოდი შე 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 მოდი შე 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 მოდი და და ვინც გინდა რა და იცი მა და იცი ვიდან მა და ციცი ვიდან ციცი ვიდან.
მისტერ ბომბასტიკ, ბომბა ფანტასტა, გონებას გიხსნის იზომებს რომ გაცდა, პრიხოდმა მოკლა როგორ ჩოკოს გახსნა, ამბობს მინდა გასვლა, არ გვინდა ახსნა.